Практична тепла куртка для дитини в гарному голубому та сірому кольорах. Зверху у нас вологостійкий і вітронепродувний матеріал. Всередині поліестерова підкладка, а по спинці до поясу на флісі. Застібка, блискавка із захистом при закриванні. Всередині є захисна поліестерова спідничка, яка запобігає потраплянню снігу чи вітру. Рукавчики з поліестеровою підкладкою на манжетах з флісу. З капюшоном. Капюшон не відстібається та не регулюється. Зверху на резиночці, всередині підкладка з флісу. По боках є дві кишеньки на застібку блискавка та одна кишенька на рукавчику на застібку липучка. Спереду трішки коротша, ніж позаду. Придбати цю стильну куртку ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка ua.